Ти дівчина моєї мрії, ти така гарна, така дотепна, така красива. Ой, та ти це все кажеш, тільки щоб за мною переспати. Ой, до речі, ти ще й розумна. Ти помреш у злиднях, зовсім один, оточений тільки болем і стражданням. Ви вибачте, що ви сказали? Ви оце тут підпишіть, і кредит ваш. Йде мураха лісом, а назустріч ящерка. Мураха так здивовано на ящерку. А ти хто? Я динозавр. Так казали, що ви всі вимерли. Та ні, не вимерли, то хворіли ми.